Етапи малярних робіт та з чого складаються саме малярні роботи під фарбування. Після того, як виконані штукатурні роботи, вже починаються малярні роботи. Отже, спочатку йде шліфовка штукатурки, після цього йде поклейка склополотна, армування. Після цього йде у нас перший шар шпаклівки, другий шар шпаклівки, ґрунтовка. Повністю готове під фарбування. Наступний етап – це фарбування. Як уникнути тріщин на малярних роботах? По-перше, виконуємо всі роботи по технології. По-друге, використовуємо тільки якісні матеріали. По-третє, перед тим, як виконати наступний етап, попередній повинен повністю висохнути. І найголовніше, для того, щоб не було тріщин, потрібно використовувати склополотно. Найголовніша різниця полягає в тому, що стартова шпаклівка виконується перед поклейкою склополотна, потім робиться шліфовка і ґрунтовка. Після цього клеїться склополотно, а фінішна шпаклівка виконується вже безпосередньо на склополотно. Але ми пішли далі і склополотно клеїмо на спеціальний наповнений клей, який собою повністю замінює стартовий шар шпаклівки. Не можна, тому що перед тим, як шпаклювати гіпсокартон, спочатку заповнюються стики на гіпсокартоні, заклеюються стрічкою, прошпакльовуються і обов'язково шліфуються. І оскільки після шліфовки буде пил, потрібно обов'язково прогрунтувати. Якщо у вас об'єм площини від 200 квадратних метрів, звичайно, вам підійде механізований метод. Механізація включає в себе не тільки метод нанесення шпаклівки на поверхню за допомогою апаратів, це також шліфовка поверхні за допомогою шліфмашин з пилосмоками.